Одягну беж. До речі, дівчат, ось такі гольфики, це мій гольфик, його також можна придбати, їх залишилось небагато. Хто хоче, класний велюр, дівчат. Доброго дня. То вони також є, але їх залишилось вже небагато, тому по розмірах треба уточнювати. Альпаки різна ціна, дівчат. Синій, чорний, такий, як я одягнута, і, здається, червоний, але треба дивитися, що в розмірах. Так, одягаю ось такий світерок, дівчат, і одягаю вам альпаки. Світерки ще є, є тунічки, дівчат, трикотажні, тому якщо когось щось цікавить, пишіть. Дивіться. Ось такі кофтинки. Вона на мене велика, це на більші розміри. Хто хоче менші розміри, покажу світерки на менші розміри. По ньому, дівчатка, йде ось так каміння і ще розсипане. Бачите, вони є в різних кольорах. Це ось такі світерки, це на більші розміри, на мене великі, просто показую. Вони є в кольорах. Якщо когось цікавить, пишіть, покажу.